Панує над світом море чудових звуків. Музика живе в наших серцях і душах. Урочистим акордом свято ми зустрічаємо і весь світ з Днем музики сьогодні вітаємо.
Насправді без вчителя важко собі уявити розвиток техніки, мистецтва, літератури, культури, науки. Адже вчитель – то людина, яка збирає досягнення минулих поколінь, збирає їх, підсумовує, вибирає в них саме краще і передає наступним. В зв'язку зі зміною календаря цього року на 1 жовтня припадає ще одне дуже важливе свято – це День захисника України. І в цей такий тривожний, драматичний час, який є зараз в нашій країні, ми молимося кожен день за наших захисників. Молимося за те, щоб вони вернулися здоровими і живими. І також бажаємо їм якнайскорішої перемоги.
Нашим захисникам. Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо дні, де вас успіх чекає у битві, де вас янгольський цвіт укриває від бід. Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице. Тільки вірте у це, захистіть нашу землю і волю.
Дякуємо, що ви молодці, що ви сьогодні були з нами, що ви тут є. І повертаємося до того, що дякуємо в першу чергу нашим захисникам.
Захисникам, що ми можемо сьогодні тут бути в залі, що ми можемо спокійно святкувати це свято. Очевидно, це буде в неділю. Ви знаєте, що аж 7 свят є. Але найважніше це те, щоб було мирне небо. Чекаємо всіх з перемогою наших захисників, молимося, просимо Бога. І для всіх нас це є найголовніше і питання номер один для України. Хай Матінка Божа накриє нашу Україну своїм омофором, і щоб ми нарешті відчули, знаєте, як в Нагорному Карабасі, за один день і війна закінчилася. То дай Боже, щоб в нас за один день війна закінчилася, і ми щасливі святкували перемогу і сказали, що ми вільні.